Мої вітання всім. Морозець сьогодні добрий у нас такий. Ну, морозець невеличкий, а от за відчуттям такий, начебто прохолодно, прям нормально так прохолодно. Накинув четвірочку. Перерва була декілька днів. Щось я спробував. Ну, тут не було вітру декілька днів, а до цього я спробував поганяти. Невдало. Накинув там четвірку і сокіл прям 3 хвилини, він налетів. Налетів він прям над дахами, низько, низько зайшов сокіл. Нікого не взяв, правда, з тої четвірочки в той раз. Там був, я пам'ятаю, 64-й був той раз, потім тут цей був торцовий, 71-й, потім Кривоніс був, і 58-й був, і ви... Що ж там було, я запам'ятав. А, цього трохи зачепив Кривоніса. Пір'я, поскуб йому пір'я і зачепив за лапу, бо я так взяв його, потім лапка було крапелька крові там, ну, краплі. В крові була лапа, а так начебто я не помітив десь якісь пошкодження. У нього я не помітив. Зараз я знов торцово накинув. 92-й тут з підхвісником. Ось він. Та бурий 42-й піроїд. Та 98-й він трішечки тут збоку. Трішечки нижче, трішечки збоку. Подивимось. Я на початку польоту вмикнувся, тільки накинув декілька хвилин, думаю, що якщо хтось прийде, щоб вже засняти. Ну, може, все ж таки ніхто не прийде в цей раз. Тут гуляють голуби. Вже. Вітерець у нас східний сьогодні. Східний вітер. Такий невеличкий вітер. Ну, я б не сказав, що і слабкий. Ну, як на мене, мабуть, десь 4-5.
Звичайно, він нерівномірний, у нас вітер рівномірний не буває. Ну як він там може іноді і буває, але так в загальному плані, то тут дуже рідко, коли рівномірний вітер. Поки не буду нікого більше йому накидувати. Нехай оця четвірочка, бо якщо прийде хижак, та й в цілому ганяти не дуже кого є. І хижак може більше втрат нанести. Поки що нехай отак от. Трічка тримається разом. А, ну цей вже підтягнувся вже до всіх. Трішечки збоку, але ну, вже разом. Вже разом, бачите? Бо він був нижче. Поєднався, підтягнувся до загальної групи. Хоч і не численної групи, але все ж таки. Так, що тут у нас на землі відбувається? Це 45-й. Він з 25-ю спарований. Батьки поїхали. О, і його, і її, до речі. Батьки поїхали до мисника Ігоря Миколайовича. Він з-під Жекіного бурого сіро і з-під 4 на 3. Вони до маточника ця пара пішла, така добра з молодих пара. Добре себе показала. О, вже нормально, вже вони беруть гору. Четвірочка бере гору. Не швидко. От буває, що якось вони швидко-швидко набирають гору, а цей раз потихесеньку, потихесеньку, так от. Таке враження, що спочатку їм не дуже хотілося туди летіти. Ну, а можливо, це то оманливо. Можливо, вони так одразу і хотіли, хто їх знає. Ну, головне, що вони вгору пішли. Це головне. Пішли вгору, не сіли. Трічка тут, і я так розумію, десь знов. Десь знов, ага, він трохи отут. Відійшов трохи. І таке враження, що трохи навіть вже нижче. Він одразу якось у нього не пішло разом. У нього буває, це 98-й. Я назвав, по-моєму, трьох, да, цього я чи назвав, чи не назвав, ладно. Це сизий 98-й літає.
Добре тримаються. Добре тримаються. Це моя найкраща кримачечка. Голубок сидить. Сидить на яйцях. На підкладушках всі сидять. З рижим кримачком я все-таки вирішив лишити її, нехай вже буде. По любві спарувалась. Я ж хотів їй дати. Оцього я. Була у мене думка ще голуба між цим обирав чорним. Але він теж класну кримачку. До речі, це її сестра її. Оце найкраща. І оце тут дві сестри, просто це другий плод, а то перший плод. І він теж обрав цей чорний дві одна, обрав добру кримачку. Я їх так залишу теж по любві. Ну, я хотів вже їй брата пришибленого дати, а його вже нема. Я знімав ролик, якось то розказував, хто пам'ятає, хто не пам'ятає. Сонечко сяє, але так не дуже гріє, я б сказав. Так, ну що, голубки в небі. І небо так роз'яснюється. Ну, воно і було таке світленьке. А зараз вже ще більше таке голубе вже стає. Вже добра висота у них. Добра висота вже. І тут десь він то позаду був. Так, що там відбувається? Собака моя там ганяє голубів. Так, ми що тут ганяємо голубів? Пішов, пішов. Ховається. Нашухарів. Нашухарили, ховається. Так, де? Ось трічка. Ну, трічка так разом і тримається. Це 42-й, нагадаю, піроїд бурий, ось він. Потім 92-й, це сіренький такий голубок. Бачите, вже наближаю, вже зерно добре і вже важкувато тримати при наближенні. Ну, воно завжди важкувато, а коли чим вище, тим важче. Так, а де? Ага, ось мій. Це торцовий, 71-й.
Ну і 98-й тут. Ось він. Він так і тримається щось збоку, але вже тепер вгорі. Ну, не нижче точно, а можливо навіть так оком дивитися неозброєним, коли я без камери дивлюся, таке враження, що він вище. Ну, камерою воно не зрозуміло. Ну, звичайно, якщо і вище, то дуже-дуже небагато вище. Але десь тут. Ну, літає. Літає четвірочка. Нехай літає. Не буду поки що нікого підкидувати і, мабуть, я вимкнусь. Що, літають. Голубки літають. Так, вирішив я засняти на посадці. Ось вони політали вже дехто політав. Це 71-й торцовий сідає. Бачите, вже небо хмаринками затягнуло. Непогано сьогодні. Поки що без хижака. 98-й вже сів. Причому сів десь хвилин 15 тому. Дикар літає. Так. Де? Ага, ось торцовий. Точний, правда, час я не брав, але десь плюс-мінус десь біля години. Тобто, може трошки менше, може трошки більше. Десь так. Я не звернув увагу, коли я їх накинув, не зафіксував. Розслабився. Так, ну давайте ви вже сідайте. Пара поки що, ну вона вже набагато нижче. Теж знижується, але поки що не сіла. Це 92-й та 42-й. Бурий піроїд та 92-й сірий з підхвісником. Це по просвіту. Так, ну ось ці вже на посадці. Я ще пари накинув. Вони недовго з ними політали. Ну ті вже, ну, мабуть, півгодинки пара з ними політала. Так що та пара точно вже за годину політала. Ну і більше, звичайно. Я підкинув кривоніса, оце його трохи поскуб сокіл кілька днів тому, але нічого. 92-й відлітав і 93-го я підкинув. Ось цей хлопець.
Так, ну і ось буренький вже, він вже над хатою зайшов, сідає вже. Так що голуби на посадці. Сьогодні без неприємностей, що не може не радувати. Вітерець слабенький такий, вони розкриті. Бачите, два брата, да? Оцей такий, як трохи куценький хвіст. Він такий маленький, трохи менше. Ну, він в мамку пішов, бо мамка маленька. А цей навпаки в батю. Він в батю і мастю в батю, і за розміром в отца пішов. Батько у нього Просвіт молодший, я його називав, нема у мене його. Він поїхав. Саня, до тебе він поїхав, його батько. Ну давайте, давайте, сідайте вже. Ну і кривоніс. Кривоніс підранений трохи, але не зломлений. Не зломлений. Літає. Я думав, що він сьогодні не піде. Думав, він злякався. Все ж таки кров пішла. Він злякався. Але ні, але ні. Так, ну все, все на посадці. А, отлично.